Сьогодні у нас тридцять перше жовтня. Копаємо молоденьку картопельку. Хто за нами слідкує, ми вирощуємо молоденьку картопельку під назвою Сенсація або Сенсейшн, хто як називає. Була посаджена десь в перших числах серпня. Це ми для експерименту посадили е, те насіння, яке весною ми висаджували в балагани. Ми його при викопці дістали, занесли в погріб і яке насіння вижило, обратно посадили першого серпня. Тобто це виходить другий оборот з одної, з однієї ті ж самої насінини. Якби результат є, але е, ця картопелька е, насіннева е, трошки було е, багато якби, ну, спорченої. Тобто десь е, висадили, грубо говоря, десь сто процентів, а зійшло тридцять-тридцять п'ять процентів. Але якби результат трошки є. На ще один експеримент. Це ми тут посадили опять в ящички з-під торфу. Дивіться, яка ампельна картопелька. Похоже на ампель. А це ми експеримент зробили. Це ми посадили е, маленьку картопельку, яку ми викопали весною, десь приблизно е, п'ятнадцятого травня цього року ми викопали, і ми її просто підсушили і поставили під стіл в пакет. І це було висаджено десь приблизно п'ятнадцятого серпня. От. Ми один ящик вже попробували, результат є, але вона ще росте і росте. Їй ще, мабуть, до морозів вона буде рости. Це отак от у нас балаганчик. Тому ще буде відео з приводу цього експерименту. Так, далі копаю. Це вже отака от картопелька. Так.
О, о, хороша, крупненька.
Це вже отаких по сто вісімдесят двісті грам попадаються в корчиках. Тому, хто ще не садив картоплю Sensation, рекомендую. Класний сорт. Смачніший за... Е, забув, як називається цей ранній сорт. Тоже голландці. А, Рив'єра, да. Смачніший за Рив'єру. І гарніший набагато. Дивіться, яка вона гладенька вся.
Е, до речі, на весну буде, я думаю, буде картопля на залишку насіннева, тому слідкуйте за мною. Я повідомлю, якщо буде. Бо ми замовляємо в людини, яка займається, спеціалізується по картоплі, скажімо так, професійно. І ми в нього завжди беремо насіння. І мені подобається якість його насіння. Тому буде, я думаю, весною залишки. Отак от картопелька наша молоденька. Так виглядає. Це сьогодні у нас тридцять перше березня, висаджувалось десь другого-третього серпня цього року. Отак от вона, дивіться, зараз я доставлю з відра.
О, то ти вже вдома будеш?
Форма різна. Буває чуть-чуть кругліша, в основному вона отак от витягнута.
Чуть-чуть, да. Пізніше. Скоро.
Шкурочка здирається дуже легесенько. Тому, хто ще не має цей сорт, обов'язково посадіть і будете задоволені.